Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
В ході патрулювання було проведено профілактичну перевірку біля критого ринку. Як виявилось, водії у своїй більшості нехтують правилами дорожнього руху та не звертають увагу на вимоги дорожніх знаків. А декотрі паркувались у забороненому місці навіть попри наявність співробітників поліції. Цього разу водії відбулись профілактичною бесідою. Сусідка вирішила, що інші сусіди не мають права ходити через загальний двір до своїх помешкань та почепила на хвіртку замок. На прохання сусіда надати їм ключ відмовила, тому останній був змушений збити замок, аби потрапити до своєї господи. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, які будуть передані дільничому для подальшої перевірки. Батько відібрав у доньки ключі від автомобіля, який належить їй на праві власності. Батьки заявниці пояснюють таку поведінку тим, що співмешканець їхньої дочки має намір продати автомобіль, аби розрахуватися з кредитами. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, а в подальшому у ситуації розбиратиметься дільничий. Словесна перепалка між сусідами ледь не переросла у бійку. Аби вгамувати пристрасті, знадобилось три наряди поліції. У всіх учасників інциденту було відібрано пояснення, які будуть направлені дільничому для подальшої перевірки. У дворі власного будинку з автомобіля потерпілого викрали державні номери. За даним фактом було зібрано необхідні матеріали, які будуть передані слідчому. п'ятнадцять нових патрульних автомобілів, призначених для поліції Київської області, два з яких пообіцяли надати білоцерківським поліцейським, презентував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Крім того, міністр ознайомився з роботою новоствореного сервісного центру, переліком послуг, що надаються, поспілкувався з працівниками. Після цього на площі перед центральним входом до парку «Олександрія» очільник ем ве ес презентував початок роботи велопатруля.
І сьогодні, шановні панове поліцейські, шановні гості присутні, ми починаємо літній сезон, що називається, і е, вітаємо нашу нову поліцейську групу «Велопатруль», який сьогодні е, починає працювати в Олександрійському парку. Е, ми також вітаємо і конний патруль наш, який, як завжди, на високому рівні знаходиться. І е, хочу сказати, що це літнє усиление э, патрульных сил, которое будет проходить по всей стране. Э, Два дня назад мы запустили э, велопатруль в Кривом Роге и во всех крупных городах страны, там, где есть парковые зоны отдыха и так дальше, везде будет работать велопатруль. Э, Порядка восьмисот тысяч человек э, в летней модификации будут использовать э, Этот вид патрулирования. Тем самым мы подчеркиваем мобильность и доступность полицейских сил, в том числе в парковых зонах. И мы выполняем свою программу экологической чистоты при патрулировании наших, наших территорий. Я очень хочу, чтобы тот уровень сервиса, который от нас ждут, каждый из вас смог людям предоставить.
Велопатрульні показали на прикладі, як за допомогою велосипеда можна заблокувати дорогу або затримати правопорушника. Далі без коментарів.
Получили ориентировку, увидели, грубо говоря, своего задержанного, и нужно его задержать. Но сделать это достаточно... Тихо, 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 все, я все, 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 все. Ну-ка за голову! Приблизительно так. Сказали наряд полиции. Он тихо, что такое? Все! Тихонько, ты, ты что?
На пол! На пол! На пол!
Тихонько, тихо, все, я все, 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 тихонько. Вау, шалені! Можете, можете отпускать. Приблизительно так.
У місті Буча за ініціативи ветеранів АТО, місцевої влади та при підтримці Міністерства внутрішніх справ та Національної поліції стартував проект «Безпека життя», який має на меті допомогу поліції у підтриманні громадського порядку. Це і патрулі, і облаштовані цілодобові пости охорони, розміщені в людних та криміногенно небезпечних місцях. Прикро, що в той час, коли в інших містах влада робить все необхідне для посилення громадської безпеки, влада Білої Церкви досі не спромоглася встановити камери відеоспостереження, які, до речі, вже закупили, але вони ще й досі лежать на складі. А встановлення цих камер значно підвищило б результативність роботи правоохоронців, особливо при розкритті злочинів. В Києві почала працювати водна поліція. До задач останньої входить патрулювання акваторії, забезпечення правопорядку в прибережній зоні. Оснащений сучасною технікою, новостворений підрозділ навіть зможе звільнити заручників в разі захоплення зловмисниками будь-якого плавучого засобу.
За минулий тиждень працівниками Білоцерківського відділу поліції було здійснено дев'ятсот шістдесят три виїзди на виклики та повідомлення громадян, з яких сто п'ятнадцять по лінії кримінальної поліції, розкрито за гарячим слідом вісімнадцять кримінальних правопорушень та десять правопорушень по лінії незаконного обігу наркотиків. Виявлено триста чотирнадцять адміністративних правопорушень, з яких дев'ятнадцять за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. За всіма фактами складені адміністративні протоколи.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.